Терехове – батьківщина родоначальника неоромантики світу Джозефа Конрада, переконує директор першого у Східній Європі і Україні музею на честь письменника. Спочатку, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, він існував при колгоспі імені Котовського та з розпадом Радянського Союзу став зватися Музеєм історії Терехового. За успіхи у пропаганді життя і творчості Джозефа Конрада та вивчення історії і літератури рідного краю у дев'яносто третьому році музеєві присвоєно звання народного. І лише дві тисячі дев'ятого року за рішенням районної ради він отримав нову назву – імені Джозефа Конрада. двадцять сьома річниця з дня заснування цього районного народного музею у селі Тереховому припадає саме на дві тисячі чотирнадцятий рік. Сьогодні не лише в Україні, а й у світі знають музей під ім'ям Джозефа Конрада. Та насправді у ньому є три відділи. Перший присвячений життю та творчості патрона музею, другий – україно-польським взаєминам, третій же – історії рідного краю.
Заснований музей третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Біля витоків цього унікального закладу стоять Микола Юхимович Шепелюк, заслужений працівник культури і мистецтв Польщі, Микола Іванович Гордієнко, один із найвідоміших представників керівної еліти, інтелігентної еліти нашого краю, і Володимир Йосипович Жабко, уславлений господар, лідер сільського господарства, сільського господарства Житомирщини сімдесятих, дев'яностих років минулого століття. Біля витоків музею також стояли і наша Терехівська школа, і Хажинська, і Бистрицька школи, педагогічні колективи, учнівські колективи цих закладів, посольства Польщі, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки в Україні, багато журналістських, громадських організацій світу, спілка поляків в Україні і багато-багато інших наших зарубіжних та українських друзів.
У дві тисячі сьомому році у музеї провели капітальну реконструкцію, реставрувавши більшу частину його експонатів, значну частину яких збирали по всьому світові. Окрім стендів, гордістю директора музею є і архів, який щороку поповнюється новими публікаціями, листами, документами. У співавторстві із директором Бердичівського краєзнавчого музею Михайло Бець написав чимало праць і статей про рідний край. Зараз дослідники разом вивчають історію Житомирсько-Бердичівської наступальної операції. Та через брак коштів і ситуацію в країні подібні публікації не на часі.
От що цікаво, міняється влада, міняються, так би мовити, ці командні еліти. І всі, незважаючи на їх ідеологічне розходження, на протиборство цих сторін, всі нам допомагали. Ні на кого я не в кривді. Всі морально, матеріально підтримували всю роботу нашого музею, за що їм велика вдячність. Сам без допомоги громадськості, без допомоги владних структур, без допомоги зарубіжних товариств і так далі, без моральної, без матеріальної підтримки навряд чи щось міг би зробити. Будемо так казати, це зробили ми, українці, росіяни, білоруси, євреї, всі, які населяють наш край, всі доклали багато зусиль, за що їм велика вдячність і низький уклін.
Аби вклонитися пам'яті Джозефа Конрада, туристи з усього світу не гребують дорогою і приїздять на малу батьківщину письменника звідусіль – із США, Англії, Франції, Німеччини, Японії, Чехії, Польщі, навіть з Південно-Африканської Республіки. Його книги свого часу друкувалися і у Південній Кореї. Недарма, зізнається Михайло Беть, дві тисячі сьомий рік в ЮНЕСКО оголосили роком Джозефа Конрада. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у селі Терехове Бистрицької волості Бердичівського повіту Київської губернії у родині літератора і польського патріота Аполло Коженьовського народився син. Про батьків хлопчика і зараз згадують. Таких добрих по відношенню до простих селян людей ще треба було пошукати. Часті переїзди батьків послугували появою протиріч у даних про місце знаходження письменника. Та директор музею у Тереховому упевнений – Конрад – наш земляк, чим Бердичівщина має пишатися.
Джозеф Конрад пов'язаний з Бердичевом лише так, що його батьки, та й він маленький, ходили молитися до костьолу кармелітів босих, кляштору. І там кланялись образу Божої Матері Святої Бердичівської. І там хрещений Джозеф Конрад з води. Він хрещений п'ятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. От. Хрещений там. І бажано б там і меморіальну доску встановити, а то бердичівляни кажуть, що він нас народився, та народився, та народився. То хай меморіальну доску встановлять, що він там хрестився. А народився він не у Бердичеві, а народився він тут, в Тереховому, і тут дитинство провів. У нас є багато документів, що він провів дитинство тут. Тут і будинок є, в якому народився Конрад, і вже давно меморіальна доска там встановлена.
Однак великим талантом сам Джозеф Конрад себе не вважав.
Проживши життя, сповнене пригод, йому не поталанило побувати хіба що на Північному полюсі. Затятий мореплавець у вільний від вахти час він все ж почав писати рукописи. Коли один із них потрапив до рук письменника Голсуорсі, той зумів переконати Конрада змінити фах і розпочати друкуватися. У віці тридцять шість років Джозеф упевнено увійшов у світову літературу. Його дружина стала головним критиком і порадником. Писав виключно англійською, хоча за різними джерелами Англії ніколи не любив, вважаючи там усе чужим для себе. Проте, визнавав, першочерговий читач для нього саме англієць. Ніколи не забував Джозеф Конрад України, вірив у її незалежність, просив боронити її землю. Завжди розповідаючи синам про батьківщину, письменник понад усе мріяв повернутися хоча би ще раз на рідну землю, де зростав. Проте такі думки так і лишилися мріями. На думку Михайла Бедя, твори цього письменника варто ввести у навчальну програму школи, адже це класика.
Десь років вісім тому я звернувся до Міністерства, навіть більше, десять, я звернувся до Міністерства освіти і науки України, очолював тоді філософ Василь Кремень, доктор філософських наук. І ось там в цьому листі я виклав прохання, що варто було б, обов'язково навіть потрібно зробити, ну, декілька творів Джозефа Конрада для введення, підготувати і ввести їх у програму для загальноосвітньої школи. У середній школі можна було б на уроках зарубіжної літератури вивчати Лоржим. А звідти мені приходить відповідь. Відповідь, на мій погляд, некомпетентна, примітивна така, нєкто Полянський там із цього апарата Кременєвого. Значить, там написано так, що, шановний Михайле Михайловичу, от, ми не можемо ввести Конрада в програму для загально-, уроків загальноосвітньої школи, тому що, тому що ми туди тільки класиків уводимо. Мене так здивувало весь світ, особливо поляки, та в поляків він кругом уведений. Незважаючи на те, що по-польськи не написав жодного слова. Все по-англійськи, а поляки вважають, це наш письменник, правильно роблять. А ми, українці, теж могли б сказати і наш, тому що народився, дитинство своє провів тут. От бачите, які ми українці. Свого земляка і не до кінця шануємо так, як треба.
У Тереховому готові розділити славу. У них Конрад народився, у Бердичеві хрещений, а належить світові.
Ну, така ж доля Івана.
На сьогодні його визнано найкращим стилістом англомовної літератури. Багато видатних письменників відчули на собі вплив і манери письма, вважаючи її взірцем, еталоном у літературі. На сьогодні музей імені письменника відомий широкому загалу світової спільноти. Нагороджений численними грамотами, подяками, він є дипломантом всеукраїнських конкурсів, учасником понад ста п'ятдесяти конференцій міжнародного та всеукраїнського рівня.
Зараз ми є членами міжнародного товариства «Конрад. Західні і східні перспективи», яке очолюють два університети: Люблінський імені двічі лауреата Нобелівської премії Марії Кюрі Склодовської та Колумбійський університет Сполучені Штати Америки. Тобто польські і, і, і американські науковці ведуть вперед у цьому плані. От і музей є, працює у, цій, у цьому руслі. А у Польщі є музей, він знаходиться у Гданській морській бібліотеці імені Джозефа Конрада. От. Ну і все. А у Великій Британії, Великій Британії недавно був у нас тут посол, посол Великої Британії в Україні, то він казав, що, пожалуй, що не знаю, каже. Це я його питав. Да. Не знаю. Він недавно відвідав нас. От, і це, і подарував нам книжку «Таємний агент».
Зараз у Тереховому зберігся невеличкий парк, де колись бавився ще дитиною маленький Джозеф Конрад. Частина тамтешньої школи є стінами їхнього маєтку, який хоча б у такому вигляді вдалося зберегти. Пам'ять про письменника живе тут і донині, привертаючи щороку все нових і нових поціновувачів його творчості.